Безславні виродки – це єдиний приклад бойовика, який я можу рекомендувати кожному. Увесь екшен відбувається не на екрані, а в голові головних героїв фільму. Тарантіно буквально пародіює та висміює усю індустрію екшн-фільмів, показуючи іншу сторону та інший погляд на бойовики. У «Безславних виродках» головний злодій не виступає тупим йолопом, його не проведеш дешевими прийомами маскування чи маніпуляціями. Він сам кого хочеш переманіпулює та доб'ється того, чого бажає. Ганс Ланда – головний антагоніст фільму, постає перед нами як людина, яка переграє кожного у фільмі за допомогою розуму та правильно збудованої стратегії. Він бачить кожного свого опонента наскрізь і власноруч дозволяє виродкам закінчити свою місію по знищенню нацистської верхівки в обмін на політичне сховище в Америці. Він безумовно є одним з найбільш складних та цікавих персонажів за всю історію режисури Квентіна Тарантіно. Офіцер СС, який має одне завдання – знайти та знищити єврейські сім'ї в Німеччині. Він носить звання «мисливець за євреями», від якого ловить справжній кайф, про що ми дізнаємося з розмови з молочником на початку фільму. Ганс Ланда залишає за собою віру у нацизм, яку він не соромиться демонструвати, як могло здатися на перший погляд. Але насправді Ганс Ланда – високопрофесійний детектив, який насолоджується не смертями, а своєю професійно виконаною роботою. Його не хвилює нацистська ідеологія, йому потрібно лише почуття інтелектуального, психічного та тотального домінування над опонентом. Це видно у розмові як з молочником, так і з Шошаною, та навіть з головним протагоністом Альдо Рейном. В кожній сцені, в кожному діалозі він повністю контролює ситуацію та прораховує кожен крок наперед. Його бажання працювати нацистським детективом обумовлені не ідеологією, а банальною жагою до домінації та почуття власної переваги над співрозмовником. Ганс Ланда використовує важкі психологічні прийоми для того, щоб дізнатися інформацію від своїх жертв. Його насильство та жорстокість залишаються відкритими та безкомпромісними, але в той же час він може бути витонченим та вічливим, що є як елементом його особистої гри, так і ще одним способом досягти бажаного. В кожній розмові він проявляє картинну повагу та доброзичливість, щоб отримати схильність опонента та притупити його пильність, розтопивши крижану стіну у розмові. Цей незвичний мікс інтелекту, культурності, нацистської ідеології та насильства робить Ланду ну дуже яскравим персонажем. Його наміри та мотивації залишаються загадковими та неоднозначними, що дає можливість звернути увагу на ситуацію з різних сторін його характеру та намагаються викликати симпатію до людожера. А ось безславні виродки, як головні протагоністи, виступають як купка жорстоких головорізів. По меншій мірі саме так нам намагаються їх піднести. На відміну від Ланди, вони не намагаються грати у чесноти та благородність. Вони відкрито застосовують насилля, не рахуються з чесністю та як головну свою фішку взяли знімання скальпів з вбитих опонентів. Але ми готові пробачити їм це через їх дійсно благодійні наміри.
І це дуже цікава проблема фільму, про яку я розкажу згодом. Вони погано грають у розумове прорахування подій та руйнують власні плани один за другим та виступають просто дурнями. Тарантіно перевернув звичайний порядок речей, коли один головний герой виходить чистим з води проти величезної кількості некомпетентних злодіїв. Тут ми бачимо величезну кількість протагоністів, які не можуть впоратися з одним злодієм. В кожній сцені їх прорахували, кожен їх крок був очевидний, усі спроби вийти з ситуації комічні. Яскравим прикладом цього стала сцена у кінотеатрі, коли виродки постали у вигляді італійців перед Ландою, який прекрасно володіє італійською.
Ripeti ancora.
Повторіть, будь ласка, ще раз.
Gorlami.
Mi scusi con me?
Вибачте, ще раз.
Gorlami.
Ancora una volta.
І ще разок.
Gorlami.
Він відверто знущався над ними та під час розмови вже ніяк не міг стримати сміх. Хоч спочатку він і здається показушним, насправді це була не акторська гра, а щире насміхання над жалюгідними діями головних протагоністів фільму. Виродки до останнього перебували у підвішеному стані, на межі зриву операції та власної загибелі. І тільки особисте бажання головного героя врятуватися від покарання за своє темне минуле врятувало їх від неминучого провалу. Кульмінація всієї історії стала такою саме тому, що так захотів Ланда. Він був готовий до кожного розвитку подій, він все спланував, він все сам і організував. І саме тому «Безславні виродки» – унікальний та ні на що не схожий фільм, який є найкращим бойовиком в історії кінематографу. Хоча це навіть бойовиком складно назвати, скоріше стьоп над цим жанром. У ролику я назвав Ганса Ланду антагоністом, а безславних виродків – протагоністами. Але ця оцінка не може бути остаточною. Я лише взяв найпопулярніший погляд на стан речей у фільмі, щоб кожен зрозумів ті думки, які я намагався донести. Тарантіно прямо нам натякнув, що ця стрічка дещо більше, ніж просто розповідь про боротьбу добра та зла, тому що це руйнує увесь сенс фільму та переводить його у розряд класичних військово-політичних бойовиків, які створюються з ціллю пропаганди. Момент у нацистському фільмі, коли американець вилітає з вікна, асоціативно перекликається з моментом підриву кінотеатру, коли з вікна вилітав вже німець. За допомогою цієї асоціації Тарантіно показав, що одні й ті самі події на екрані будуть викликати абсолютно різні емоції в залежності від контексту. В моменті виліту американця ми відчуваємо лють та жаль, у той час, коли німці у кінотеатрі насолоджуються цим дійством. У моменті з нацистом все навпаки. Німці жаліють, а ми відчуваємо відплату та почуття справедливості. Саме тому рішення про те, хто є головним злодієм, а хто головним борцем за справедливість, обирає особисто кожен сам для себе. І саме тому я не даю моральну оцінку нікому з персонажів, а просто сухо і по фактах описую свої думки з приводу фільму. «Безславні виродки» – це альтернативна історія розвитку подій, де є людина, яка діє за своїми правилами та досягає своєї мети будь-якими доступними методами, та група людей, які впевнені, що в них все під контролем, але залишаються повністю безсильними перед головним злодієм всього фільму, досягаючи своєї мети тільки тому, що вона збігається з бажанням Ганса Ланди.